Зустрічайте mBot два.
Hello, I'm mBot two from Makeblock Education.
mBot – популярний робот для STEAM освіти, вийшов на наступний рівень в прикладному навчанні. Завдяки новим можливостям mBot два може виконувати інтерактивні та розумні дії разом з учнями.
My partner has arrived at the welcome station.
Джерелом його підвищеної продуктивності є CyberPi – найдосконаліший мікроконтролер від Makeblock, який пропонує найсучасніші технології у своєму класі. Його вбудований модуль Wi-Fi дозволяє здійснювати бездротовий зв'язок, наприклад, для підключення декількох mBot два у локальну мережу роботів, які взаємодіють між собою, діляться та збирають дані та виконують завдання разом.
Mission success.
Або підключення mBot два до інтернету для виконання розширених функцій, таких як розпізнавання мови або обмін інформацією з хмарою. mBot два використовує mBlock – відкриту платформу, яка пропонує як графічне, так і текстове програмування, побудоване на провідних технологіях галузі. Учні можуть розпочати з блокового програмування, а викладачі, включаючи різноманітні розширення mBlock, легко інтегрувати науку про дані, штучний інтелект та інтернет речей у свої уроки, готуючи учнів до майбутньої кар'єри. Від блочного програмування до програмування у Python в mBlock можна перейти легко і без вивчення нового програмного інтерфейсу. mBot два використовує модулі mBuild – наступне покоління розумних датчиків від Makeblock. Завдяки новим моторам з енкодерами учні можуть з більшою точністю контролювати обертання коліс, швидкість та положення mBot, дозволяючи проводити більш реалістичні та точні експерименти. mBot два постачається з вбудованою акумуляторною батареєю, що позбавляє потреби купувати окремі акумулятори. У комплекті з mBot два містяться покрокові інструкції, які допомагають викладачам та учням успішно використовувати робота у різних сценаріях, а спеціалізовані курси стануть незмінним інструментом у впровадженні STEM у школах. mBot два допомагає освітянам та надихає новаторів.